Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing 2. Так, що, зайшов тільки що в Play Market, подивився, оновлення поки що немає. Напишіть, будь ласка, коли воно має бути. Що, тоді, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте мені на лайк, мені буде дуже приємно. Так, що, натискаємо забрати. Чпуньк. Так, далі. Так, сюди, так, ось так. О, так, безкоштовно прокачати двигунчик. Так, це мені подобається. Що тоді будемо робити, як завжди. 1, 2, 3. Натискаємо. Так, є. Прокачали. Так, круто. Так, ну що, старт. Не знаю, як вам, а мені ця мапа щось не дуже подобається. Напишіть у коментарі, вам подобається така мапа їздити у цих кульках повітряних? Бульбашок, бульбашки. Я не можу поки що оці тунелі зрозуміти, вони заважають або допомагають. Ці бульбашки та тунелі. Корали, бачили? Корали це 100% вони заважають. О, це я наверх заїхав, окей. Капець. Не можу. Давай швидесенько, бо паливо буде закінчуватися зараз. Так, давай, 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 давай. Вау! Подобаєчка, я перший. З мене відосик, з вас лайкосик. Круто! Так, далі. Так, натискаємо далі. Так, прокачали скриньку. Так, далі. Так, давайте. Бачите, можна прокачати. Так, давайте підбірочку якусь. Зайдемо, подивимось. Ось, бачите, порожнє місце. Ми можемо сюди. Ось так. Магнит та крило буде. Так, чпуньк. Так, давайте ще. О! Так.
Так, ось так. Це що, мій гараж? Круто, мені подобається. Чому я раніше не бачив? Прикрашати. Так, давайте ось так. Так, чпуньк. Так, сюди. Ні, давайте сюди. Ось так. Чпуньк. Ось так. Ага. Він що, за гроші? О, ні. А за ті гроші. Так, ні, мені поки що так не Так, ага, теж за гроші. Так, а що безкоштовно? Так, теж за гроші. Так, все, натискаємо ОК. Так, що, натискаємо старт. Так, в нас магнит та крила. Так, четвертий. Так, далі.
Третій, я думав, що буду другий. Це другий, мені здається, що він проїхав, а потім назад трішечки здав. Так можливо? Капець, перший раз таке бачу. Так, далі. Так, четвертий. Окей. Так, є. Так, натискаємо далі. Так, давайте подивимось. Оцю підбірочку я теж, бачите, можу щось сюди поставити. Ось так. І сюди. Ось так. Ага, це вже є. Так, а чому ось сюди? А чому я не можу третій? Він же порожній слот, бачите? Капець, підкажіть мені. Так, давайте сюди. Ось так. Та ось сюди, ось так. Так, натискаємо сюди. Так, натискаємо старт. Так, другий, ну теж непогано. Так, далі. Не приїхав, тому воно не підкинуло. Тому я перший раз там трішечки підгальмував, щоб наїхати, щоб воно підкинуло. Так, окей. Так, зараз, якщо пощастить, то буду другий. А якщо не дуже пощастить, то буду третій. А якщо зовсім не дуже пощастить, то четвертий. А якщо не пощастить зовсім, то п'ятий. Так, третій, окей. Далі.
О, це баранчик. Це баранчик Шон. Баранчик Шон. Баранчик Шон, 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 Шон. Хто пам'ятає цей мультик, напишіть у коментарі. Так, все. На жаль, перевернувся. Так, натискаємо ОК. Так, натискаємо далі. Так, в мене є монети. Так, давайте прокачаємо турбо. Так, чпоньк є, прокачали. Так, 888 монет. Круто. Так, натискаємо старт. Так, що турбо краще стало трішечки або ні. Так, другий. Непогано, непогано. Так, далі. Третій. Капець, складно. Так, далі. Так, спробуємо РПМчик. Так, обережно стеля. Капець, і дах відвалився, і шолом. Але мені здається, що ще такий захисний дах в мене є над головою. Завдяки цій тачці. Є перший, вподобаєчка залітає. Круто. Так, далі. Далі. Круто, перший лайк. Так, натискаємо далі. Так, прокачали скриньку, бачили вже 8. Так, натискаємо старт.
Капець, зачепився я. Але другий теж дуже круто. Зачепився об ту штуку палаючу, капець, кільце. Як? Так, поки що перший. Круто, є, перший приїхав. Супер, лайк. Так, далі. Є перший, круто, лайк. Так, натискаємо далі. Так, є. Так, натискаємо далі. Так, старт. Так, давайте RPM-чик спробуємо зробити, щоб було нормально, але щось знову, як завжди, не вийшло. Капець. О, паливо магнитом підібралось з монетами. Круто. Так. Так, другий. Окей. Так, натискаємо далі. Так, третій. Далі. Другий. Так, складно було. Складна мапа. Так, далі. Третій. Окей. Так, натискаємо далі. Так. Каміння. Так, геми сюди. Так. Натискаємо далі. Так, старт.
Капець, перевернувся. Ну, ви бачили? Так, далі. Треба було вниз їхати, але знову. А як? Капець, та що таке? А що це в нього за драндулет у цього першого, бачили? На літак такий схожий. Є, круто. Вподобаєчка залітає перший. Так, далі. Але мені не дуже допомогло, бо я, бачили, перевернувся декілька разів до цього. Тому, на жаль, так. Так, ну що, натискаємо ОК. Так, є, круто. Прокачали скриньку 10 з 10 нарешті. Так, натискаємо. Відкрити. Так, 5000 монет. Якусь дівчину зробили. Так, ну все. Так, дякую, все забираємо, а вже ж. Так, давайте сюди. Так, давайте щось одразу прокачаємо. Давайте колеса прокачаємо. Так, натискаємо. Чпуньк. Так, і все. Одразу хочу протестити, як колеса прокачалися. Так, бачили, як магніт підібрав? Тому що близько. Якщо б було дуже високо, але або дуже далеко, то не прокачало, не підібрало б. Так, все є, круто, вподобайка залітає перший. Так, далі.
Є, супер, перший. Далі. Це що, колеса прокачав? Так круто стало. Є. Знову перший приїхав. Вподобаєчка. Так, далі. Далі. Так, є, круто, перший. Супер. Лайк. Так, далі. Є. Прокачали скриньку, бачили одразу 1, 2, 3. Круто. Фу, супер. Так, ну що, будемо вже у наступній серії заробляти монети. Буду далі прокачувати цю тачку. Хочу повністю на 100% її прокачати. Що, тоді пишіть у коментарі, як вам сподобалось чи ні. Як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут граю Hill Climb Racing 2. Ось тут граю Hill Climb Racing 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю в FNAF. Страшно, але дуже цікаво. Натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!